Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Це вже 14-те відео про мій проект «Довгостроковий криптопортфель». Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети – біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую $50. Розподіл такий: 60% біткоін, 20% ефіріум і 20% PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на $30 за ціною 105 450, ефіріум на $10 за ціною 2490 і PAXG на $10 за ціною 3328 доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить $700. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в VIP-групі. Загальний результат трохи знизився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує 16,7% прибутку, що становить приблизно $116. Минулого тижня прибуток був 17,7%. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано $420, середня ціна 91 392, прибуток 15,3%. В ефіріум інвестовано $140, середня ціна 1970, прибуток 29,5%. PAXG також інвестовано $140, середня ціна 3197, прибуток 8%. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета PAXG з результатом плюс 8%. А найкраще себе цього разу знову показує ефіріум з результатом плюс 29,5%. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Біткоін, як і прогнозував, відскочив до 105 тисяч після сильного проливу в ніч на п'ятницю. Ціна доходила навіть 106 тисяч. В принципі, біткоін тримається досить непогано. Раніше на таких новинах ціна обвалилася б значно сильніше.
Як правило, після відскоку йде друга хвиля падіння, яка доходить до половини фітиля першої хвилі в кращому випадку або оновлює попередній мінімум в гіршому. Рівень 101 тисяча теоретично повинен стримати падіння, якщо ситуація врегулюється в найближчий час. Але так чи інакше, я притримуюся надалі стратегії до серпня сильно не закуповуватися. На тижневому таймфреймі на цьому тижні підтвердилася ведмежа дивергенція на осциляторі MACD. Тижневий бар закрився з нижчим баром гістограми в світло-зеленому кольорі, але сам бар був у формі бичого сигналу молот, і ми бачили непоганий ріст в першій половині тижня. Але зараз все ж, думаю, починає відпрацьовувати ведмежа дивергенція, і ми побачимо більш затяжну корекцію. Звичайно, немає 100% гарантії, що тепер почнеться тривале зниження, але і нехтувати такими сильними сигналами не можна. Потрібно вибудовувати свою стратегію зараз обережно. Також не забуваємо про сезонну літню тенденцію до корекції або флетових рухів. Цілі подальшого зниження наступні. Перша ціль 103 тисячі 0,23 рівень по Fibonacci від даного імпульсу росту. Дану ціль вже було досягнуто, рівень поки що тримається. Друга ціль 98 тисяч 0,38 рівень по Fibonacci даного імпульсу росту. Але якщо не втримається рівень 100 тисяч, то думаю, підемо і нижче, ніж 98 тисяч. Третя ціль це 94 тисячі 0,5 рівень по Fibonacci даного імпульсу росту. На даний час це остання ціль, яку я допускаю. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic RSI напрямок на зниження. На осциляторі Zero Lag MACD сигнал на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі сигнал на продаж підтвердився. На тижневому таймфреймі поки що активний сигнал на покупку. Другий графік ефіру. Ефіріум на цьому тижні показує ріст краще від біткоїна, але в ніч на п'ятницю також сильно скоригувався. Ціна відштовхнулася рівно від 0,23 рівня Fibonacci. Від грудневого піку ефіріум на даний час знаходиться в просадці на 37%, в той час як біткоін вже перевищив свій попередній максимум. Від своїх мінімальних значень ведмежого ринку ціна зросла на 190%. Найближчий опір 2770 доларів, найближча сильна підтримка 2330. Там же проходить і трендова лінія росту даного імпульсу. Середньострокові цілі зростання 2800 0,5 рівень Fibonacci вже було досягнуто на цьому тижні. Із цілей залишилося тільки 3100 доларів 0,61 рівень Fibonacci. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic RSI напрямок на зниження. На осциляторі Zero Lag MACD також напрямок на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі також підтвердився сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі поки що активний сигнал на покупку. І останній графік PAXG. Золото – це класичний актив, який зростає десятиліттями. Золото продовжує зростати на фоні геополітичної напруженості. І на цьому тижні знову оновило свій максимум. Ціна досягала 3600 доларів. Тільки з початку 2025 року золото вже зросло на 33%. Цілями середньострокового росту є 3600 доларів. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансувати портфель в часи корекції і ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Найближчий опір 3520 доларів, найближча підтримка 3380. Сигнал основних індикаторів наступний.
На осциляторі Stochastic RSI напрямок на ріст. На осциляторі Zero Lag MACD також напрямок на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі SuperTrend також сигналізує на покупку. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.